14 жовтня за старим стилем ми святкуємо Покрову Пресвятої Богородиці, день, коли серця наповнюються радістю і надією. В цей особливий день бажаю миру, благодаті та Божого захисту для кожного з вас. Нехай ваша душа буде наповнена радістю та благополуччям, а ваш дім – затишком і світлом. Бажаю вам мирного неба над головою, щоб життя приносило лише добрі новини та щасливі миті. Пам'ятайте, що Покрова Пресвятої Богородиці оберігає нас і дарує кожному сил для нових досягнень. Нехай сьогоднішнє свято стане для вас джерелом натхнення і радості у кожному дні. Залишайтеся відкритими до нових можливостей і бережіть те, що справді важливе у вашому житті. Сьогодні ми разом святкуємо віру, надію та любов, які об'єднують нас як ніколи раніше. Нехай ваш шлях буде освітлений ласкою, а серце сповнене вдячності за кожен момент. Зі святом Покрови! Нехай воно принесе вам любов, радість та щасливі спогади. Пам'ятайте, що ваша доброта і підтримка можуть змінити світ на краще, даруючи надію іншим.